Оце, що відбувається в Білгороді, ну там от під Білгородом. Це ж, знаючи національні риси московитів, ну, тобто росіян, скажімо так, оцей колективний такий якийсь організм з різних походжень і так далі.
Угу.
Бо ще раз кажу, там українська мова лунає, вони по телефону поміж собою говорять, на Білгородщині українською мовою. Але знаючи оце все гниль, оцю от, цю імперську гниль, та, чи буде успіх у цієї от армії добровольчої, чи можуть вони просуватися, чи можуть вони дістати підтримку населення? Тому що знаємо, що населення там сциться постійно, вони не відстоюють свою свободу, але вони поважають мову сильного. От армія така приходить воєнні, і знаєш, як весілля в Малинівці, власть помінялась, типу, опа, Будьоновку. Наскільки, от як ти думаєш, у них стане духу після таких кроків, там серйозно там рознесли, ну, прикордонний пункт? Чи стане в них духу підтримати цю добровольчу армію, підняти там повстання, забирати владу в свої руки, організовуватися? Тому що ми ж то розуміємо, що там багато невдоволених просто сидять на сраці рівно і не відсвічують.
Угу.
Ну, і ці акції протесту, зрозуміло. Там в Москві оці білопальтішники, ну, то це вся фігня. От. Анна.
Питання зрозуміле. Питання, я б не сказав, що я так можу просто на нього там відповісти, тому що заміри російського там внутрішнього суспільства, ми ж не знаємо їхніх там реальних станів. Те, що ми по Левада-центру чули, то це 75% населення російського підтримує оце все так зване СВО, тобто війну московитів проти України. І це ж населення, воно ж все розподілене по всій цій величезній території розплескалось. Який відсоток тих людей, які будуть такі думають, о, це ж росіяни наші зайшли, типу нормальні, ми давайте до них приєднуватись, будемо чинити рух опору. Я в це, особиста думка, не вірю, що вони будуть до озброєних людей приєднуватись, коли вони залякані всі.
А тоді інше питання, чи вони будуть чинити спротив цьому руху опору? Ну, от просто пересічні, от ті, що білгородці.
Якщо їм скажуть, що це ось елементи підготовлені в Штатах і НАТО, я думаю, що вони будуть проти своїх чинити опір. Це ж просто інформаційна складова, вона дуже важлива. Тобто в них в голові насрано, і їм треба зараз покласти іншу інформацію, щоб вони її швиденько переварили і усвідомили, що насправді відбувається. А це ж так не станеться.
А я думаю, що не будуть вони чинити опору, вони тікатимуть, тому що вата, вона показує завжди, що вона вата.
І краще, да, я тут погоджуюсь.
Ой-ой-ой-ой-ой. Тобто, чи пристануть, ну, сумнівна історія. Тут я не досліджував, важко сказати. Який є запит на те, що треба скинути цю всю корумповану систему, вони ж в ній вжилися, і у нас така сама вата була, ну от багато цієї вати.
А і тут просто елементарна ватна поведінка. Знаєш, тікай, оце, мамочка, поїхали отсюда. Пам'ятаєш ці вибухи в Криму? А сьогодні в Білгороді на виїзд уже стоять колони автомобілів, автобус, та все, їдьте, їдьте, тікайте, поки є час, поки є світло.
Автобуси.
Ну, подивимося, як розгортатиметься історія, ми ж тут ні при чому.
Там же ж Крим теж без світла, чи Севастополь, чи Сімферополь сиділи якоїсь.
Так і є, так і є, так і є.
От.
І тут можна лише, знаєш, Байденом завершити.
Якісь...
Я от цю цитату, вона просто в мене улюблена. Я не знаю, я кидав Шуні Байдена. Шуні кидав тобі Байдена, да? Та, оце от Байден, який на запитання про ці F-16. Там просто може бути неточний переклад, там, здається, російські титри, російськомовні. Але давайте Байдена цього прекрасного діда <laughs> подивимося.
It is for them.
Ну, так, це цитата, яка просто перевершила всі очікування.
Це загроза для них.
Для них так, для них це загроза, так.
От якщо
Червоні лінії чергові перейдені. Я не знаю, що там Марго Сімоньян буде віщати, Кісільов, там, чи як не Кісільов, господи, Соловйов, вся ця інформаційна камарілля.
вони.
Але події сьогоднішнього дня, ну давайте ми теж не захоплюватися, це ж це не така проста історія. Якщо воно почалося в такий спосіб, цей контрнаступ, про який говорили, раптом, я не знаю. Ми можемо припускати все, що завгодно. Ми такі будемо тут два військових експерти, як ми з Мельничуком на редколегії, знаєш. На цьому ми, напевно, поставимо крапочку, друзі. Не забувайте підтримувати.